Так собі їду, їду по полю, дискую, дискую. І тут раз — оазис серед поля. Тільки пальми не хватає. Заодно треба собі руки помити. Вода тут постійно стоїть, нікуди не відтікає і так з року в рік. Щоб я ще не булькнув. Трохи є там води. У вас таке є? Мої вітання, слава Україні! Поки моя оранка під ріпак влежується, то я вирішив трохи підкалимити, заробити пару рублів. Клас Axion 940 і Джокер. Horsch Joker 6HD. Трохи дискую. Зараз на полі після гороху, але, чесно кажучи, це вже другий слід роблю зараз. Але, чесно кажучи, якби так не знав, то би не мав поняття, що тут є. Тому що рештків кукурузи тут валом. Перед горохом була кукуруза, і горох вже після кукурузи сіяний прямим посівом. Сівалка, семенатор. Ну і, звичайно, де ж ті рештки мали дітися, всі вони не розклалися. Ну, але зараз дискування, що тут буде, чесно не знаю. Чи тут буде ріпак, чи тут буде озимий ячмінь, чи ще щось. Тому що плани у всіх різні і міняються в залежності від погоди. Там підготовили площу під ріпак, вологи недостатньо і так далі. Тобто ріпак можна сіяти як і після озимого ячменю, так і після гороху. А як то буде, то все буде видно. Всі чекають на дощ, я чекаю на дощ, всі господарства чекають на дощ. Коли він буде і чи він буде, і щоб ми потім ще не казали, на що нам такий дощ, якби, не дай Бог, сильний влупив, А поміркований, хто його знає, як буде. Всі хочуть поміркованого, легенького, щоб землю промочив. А дощу був вже дощ давненько. Так, ну, то можна сказати, що тут трошки легша робота. Хоча за цілий день і на такому тракторі можна змучитися. Трохи кецькає. Знову ж під кутом до попереднього дискування. Година 9, я вже кілька кружків зробив. Ну і до вечора день довгий, щось то зробимо. Заодно вам покажу і дискову, так зблизька свої думки розкажу щодо дисків. Тому що отак послідовно, паралельно, плавно ми будемо обговорювати одну тему, як світ робить, що наші виробники роблять, чому наші не можуть повторити, не хочуть чи не можуть. Швидше всього, що не можуть. Так, навігація. Опускаємо. Все на кнопочках. Так. Так. Що ти блудиш? Ця навігація набагато краще працює. Була перед тим, то він так блудив, зак він ту лінію зловить, той раз-раз і вже й взяв. Тільки просто я бавився, заки заїжджав, знімав. Так, в принципі, все чітко працює. 16 кілометрів, 17. Там під горбаки, зараз може я і доїду туди. Ну, Аксіон трошки любить трошки підскакувати. Так. Але ми вже все навчили ним працювати легенько. Збавляєш газ, він собі їде. А от якби був на гусеницях, то би була машина, він би вже так, певно, не підскакував. От цікаво, там же ж є такий трактор на гусеницях. Цікаво глянути, як він по горбаках тягає. То мене дуже-дуже цікавить. Ну, ставлять спарку, ну у нас такої нема. На спарці він теж не скаче. У нас не варіант на спарці.
Тому що вузькі дороги, переїзди, ну то би замучився їх ставити, відчіпати. Так, ну, їдемо на Свідерок. Горбок, потім вниз, потім знов горбок, там горбок, там горбок. Ну, камера, звичайно, того не передає, але поля є різні. О. І якби був трактор на гусеницях, не то би так їхав куди видів. Болото, не болото, калабані, не калабані. О. А так приходиться обминати, бо хто витягне. Майже гори Карпати. Зупинився в такому місці, що можна заглушити трактор, кімарнути, і агроном буде шукати 3 дні. Трошки поговоримо про дану дискову борону Horsch Joker. Зокрема, хочу показати, як розташовані, як кріпляться диски. Якщо дивитися отак спереду чи з трактора, це здається, що диск стоїть абсолютно рівненько. Але все-таки тут такий кут вибраний, що вона просто чудово працює. Давайте зверху глянемо, тут трохи сонце. Вона нахилений трошки сюди і завернено. Ну, так ще можу показати. Такий собі кут вибрали, і воно дуже класно і ефективно працює. Встановлений диск на демпферах. Стійка одна на два диски. От я зараз гляну, чому тут стільки землі, чи там щось попало. От. Так, як правило, вона ніколи не забивається. В будь-яку погоду, по вогкому ґрунті, тупо в болоті нам буде працювати, вона ніколи не налипає, не забивається. От. Але є проблема в тому, що по вогкому ґрунті не дає працювати сам Каток, він забивається найчастіше. Отже, для такої погоди, жнива, після лущення стерні, оце чудово працює цей каток, притрамбовує, зберігає вологу. Два ряди диски, одну в ту сторону, другі в ту сторону. Ну, от такий кут. Маємо демпфер, 4 гуми є таких. Ну і скручено на квадратній брусі. Стійка приварена там. Йде сюди, два підшипники. Підшипники. Сонечко нам трохи тінь робить. Підшипники не обслуговуються. Це вже третій комплект дисків, а підшипники ніхто не заглядає. Вони працюють і працюють, і пройшли вже пару тисяч гектарів. Такий у нас диск стоїть. З цієї сторони здоровечий. Я знаю, діаметр великий. Він відкидає землю, щоб не нагортало буртика. Тут є купа регулювань. Можна на отвір переставляти, можна тут пересувати. От з цим диском, може я зараз на другу сторону перейду, не буде сонце так робити тінь. Невдало вибрав. О. І за другим рядом він стоїть, та сама історія. Має такі от невеличкі зубчики, цього достатньо, щоб він обертався. Все якби однаково зроблено. І тут на передньому набило, треба зараз видерти ту солому. Отакий перший диск, така собі ромашка. Попри то, вона все-таки працює, вона робить рівчик. І він загортається другим рядом. Чому не цілий диск, а такий? Ну, зрозуміло, щоб робило менший рівчик. Можливо, для того. Ну, але от як бачите, як він працює. Він раз, раз, раз і далі йде. Цей закидає сюди і акуратненько, практично дуже-дуже невеличкий там горбок виходить.
Також все на демпферах. Демпфер має свій хід, копіює ґрунт і, відповідно, рухається, ніколи не забивається. Чи хтось з наших виробників щось буде подібне копіювати? Я так думаю, що я це просто поволі їхав і воно отак зупинявся і так землю набрало. А так, якщо йдеш на швидкості, воно все це діло викидає. Після другого ряду тут нічого нема, нема ні граблини, абсолютно. Ну от як воно майже, майже без катка рівно виходить. Все це завдяки отим кутам. Як придумали люди. І вроді би стійка стоїть, тут ніколи нічого не набивається. Один корпус, цей зміщений. Але якщо дивитися в одну лінію, то диски стоять в одній лінії. Я не тільки вам показую, я ще сам придивляюся, тому що з Джокером вже скільки працюю, то все мене зацікавлює його робота. Це дійсно ідеальна машина. Подобається вона мені. Ну і також одним з таких агрегатів, яким я мав справу, працював, це Лемкен Рубін. Там також цікава конструкція, кожний диск на окремій підпружиненій стійці. Ну, стійка має окрему пружину, не пружинна стійка, а стійка сама собою, металева, з корпусом, а вона має можливість рухатися і є така пружина. Я думаю, така дискова є у Романа Шнуровського. Хто захоче детальний огляд, а можливо він вже і проводив, він би розказав, показав. Ну і тут така історія. Це попереднє поле ми працювали по стерні озимого ячменю, перший слід. Десь набилося. Тут вчора допізна робота була. Треба підчистити. Що уваги не звернув. Так, трактор перекурив. Зараз очищу і вперед. Що ще? З цікавих моментів також от регулювання глибини на передніх колесах.
Каток тримає свою глибину і перед. Тобто ти опустив і поїхав. Ну, тут конструкція причіпного агрегату, він дишель плаває, але глибина вона чітко дотримується. Дане регулювання на кліпсах, але може бути виконано на гвинтове. Така конструкція. Просто, мені здається, але все зроблено з таким точним розрахунком, що все працює просто, ну, не побоюсь того слова, ідеально.